Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, тарифи на електроенергію. Міністерство енергетики уже заявило, що розробляється план, тобто складається ціна, грубо кажучи, підвищення тарифів на електроенергію. Нагадаю, в минулому році було підвищення майже в два рази, так, від гривні шістдесят вісім до двох гривень шістдесят чотири копійки. І в цьому році хочуть підвищити також. Причину називають це те, що е, зазнало значних руйнувань наша, наша енергосистема. Тобто кацапи розгромили багато наших електростанцій, в особливості це теплові електростанції. Тому давайте розберемося, яким має бути тариф, коли буде підвищення, чого очікувати, що там зараз пропонують і взагалі, якою буде ситуація в енергосистемі, тому що крім підвищення тарифів, уже зараз масово попереджують про відключення електроенергії, погодинне відключення через брак, брак потужності. Тому усе детально розбираємо, щоб ви були в курсі, тому що електроенергія – це зараз наразі майже наше все, всі прилади, все, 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 все від електрики. Тому потрібно знати, до чого бути готовим. Тож, розбираємось. Зараз цим всім розберемося, але якщо ви хочете знати детально, коли то все прийметься, поскільки буде, як економити, куди платити, як платити, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку таку підписатися під відео, і будемо разом мільйонною аудиторією з цим всім розбиратись, висловлювати свою народну думку, намагатись вплинути на цю ситуацію в сторону зменшення тарифу. Тому долучайтесь, пишіть свої думки в коментарях. Я розбираюся, вам розповідаю. Давайте розбиратися. Тариф на електроенергію наразі два гривні шістдесят чотири копійки має підвищуватись до, як заявляє Міністерство енергетики, економічно обґрунтованого. Уже наразі розробляється план підвищення. Чому не, не зразу так взяли і підвищили? Тому що хочуть знайти якесь щось середнє, да, щоб і не дуже сильно підвищити, а дуже сильно це до майже семи гривень. Зараз поясню чому. І щоб людей не засмутити, не взбодрити, так, не розстроїти, і щоб платили, щоб не було ще більших боргів, тому що борги там зараз мільярдні, а якщо підвищити ще, то це все призведе до ще більших боргів.
Ох, така непроста ситуація, но, знаєте, як тарифи, то майже в два рази, да, на електроенергію, ціни. А як прийшло в час до збільшення пенсії, то нічого в нас не подорожало, інфляції не було, нате вам вісім відсотків, навіть не вісім, сім дев'яносто шість. Ну, щоб на наступний рік так само не було, да, що зараз електрику гепнуть там до семи, а пенсію збільшать на сто гривень. Ну, з цим розбираємось. Тож, до економічно обґрунтованого рівня країни, наші союзники, такі як Штати, Європа, відразу, надаючи допомогу, попередило, що ці кошти не можна використовувати на перекриття тарифів для населення. Тобто на відшкодування перед електростанціями, так, боргу через те, що людям там дешевше, а електрика дорожче, і оце відшкодування не можна використовувати з іноземних коштів. Вони відразу підготувалися до такої ситуації, да, що наш уряд, можливо, захоче таке зробити, і заборонили то. Тепер уряду потрібно десь шукати кошти. Найлегшим способом і найнепопулярнішим для самого уряду і для міністерства це підняття тарифів, тому що це завжди не подобається людям. Зрозуміло чому, тому що так ці тарифи з'їдають половину зарплат, половину пенсій, половину всього, більшу половину з'їдають саме тарифи. Напишіть, як у вас ситуація, можливо, я щось трішки перегибаю, але в мене платіжки, ну, доволі немаленькі. Таким чином, іде обговорення підняття тарифу до е, рівня того, який, типу, погасити затрати на виробництво цієї електроенергії, тобто, щоб воно повністю перекривали. Якщо брати за основу той, який зараз, тобто для підприємств тариф наразі сім гривень десять копійок. Це е, рахується економічно обґрунтований тариф. сім гривень десять копійок. Для населення дві гривні шістдесят чотири. Якщо брати, що хочуть підняти до такого, то це буде дуже і дуже прикро. Хоча е, в міністерстві заявили, що знаходять, знаходять додаткові джерела фінансування, щоб тариф для населення був не дуже болючим. Так і прямо заявили, не дуже болючим. Не дуже болючим, вона, вони вважають, що це менше п'яти гривень. Але я вам скажу, якщо зараз два шістдесят чотири, а зросте до чотири п'ятдесят, то це Буде болючим. Не то, що так дуже, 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 але буде болючим. Це е, з кожної родини, якщо це підняття на дві гривні, по двісті-триста кіловат це зараз мінімум використовують, то це п'ятсот-шістсот гривень оплати кожного місяця додатково, лише за світло. А якщо зросте світло, зростуть і інші ціни. Е, що вже прогнозується, як то відбувається? Дивіться, зараз, особливо зараз, коли за вікном так не тепло, похолодало, дефіцит електроенергії і йде значне залучення зі стран Європи. Так? А там він купується, ця електроенергія, звісно, дорожче. Коли буде жарко, дуже жарко, тоді масово вмикають кондиціонери, інші прилади, і то також величезне навантаження. Кондиціонери і те все інше – це таке саме навантаження, як і обігрів. Тоді також будуть перебої, і вже зараз готують нас, що коли почнеться жара, то почнуться відключення. Поки що орієнтовно по дві-три години на день. Тому закликають з якої там, з вісімнадцятої до двадцять другої, так, в години пік, коли люди масово вмикають світло, масово вмикають вдома прилади, тому що поприходили з роботи, так, економити електроенергію, е, старатися запускати важкі прилади, такі як е, пральна машина, наприклад, або вночі, коли навантаження найменше, коли всі сплять, або вдень, коли усі порозходились по роботам. Наразі вже відключають е, непобутових споживачів, тобто різного роду підприємства вже обмежують в електроенергії зараз. Тож, коли планується підвищення? Якщо такими темпами, як йде інформування в соцмережах і в ЗМІ, так, в засобах масової інформації по телевізору, то, скоріш за все, що це вже відбудеться в травні місяці. В травні місяці і прогнозована ціна на електроенергію залежить від того, наскільки, чесно кажучи, не побояться підняти, то від трьох гривень десь туди шістдесят, сімдесят, вісімдесят копійок, то майже до чотирьох, до чотирьох з половиною гривень. Оце в цьому діапазоні буде встановлена ціна. Більш точно поки що не можу сказати, тому що вони там ще самі не знають, але ми будемо уважно спостерігати на каналі Народна Думка з нашою мільйонною аудиторією, будемо це моніторити. Я буду вам розповідати, не хочемо пропустити. Долучаємося, кнопочка підписатися під відео, так ми разом будемо слідкувати і впливати, намагатись впливати на ці новини. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.